Робота жовчі та жовчного міхура дуже недооцінена нашою медициною. Будемо потрошечки в цьому розбиратися. Сьогодні про жовч та кишківник. Жовч утворюється в клітинах печінки, гепатоцитах. Далі вона по жовчновивідних шляхах опускається у дванадцятипалу кишку. Якщо на даному етапі організму не потрібно, щоб вона там була, тоді вона опускається в жовчний міхур. Жовчний міхур – це резервуар жовчі. Тобто жовч там концентрується, зберігається і далі, коли потрібно, вона виходить у дванадцятипалу кишку. Основним таким пусковим механізмом виходу жовчі дванадцятипалу кишку це є наша їжа. Їжа потрапляє в кишківник, подразнює рецептори сфінктеру Одді, сфінктер відкривається і жовч виходить у дванадцятипалу кишку. Але не вся їжа буде подразнювати ці рецептори. Подразнює рецептори так звана жовчогінна їжа. Це жирна, кисла, гостра, е, гірка їжа. Жирна – це, наприклад, нерафінована олія, це авокадо, це сало, це масло гхі, а не та жирна смажена свинина. Вийшовши в кишківник, жовч емульгує, злужнює харчову грудку. І далі лужна харчова грудка пішла по кишківнику, і кишківник її перетравлює. Але якщо жовч не вийшла, кисла харчова грудка далі пішла по кишківнику і буде подразнювати слизову кишечника. Ще одна функція жовчі – це те, що наша жовч – це наш природній антибіотик. Він буде знешкоджувати в кишківнику цю патогенну мікрофлору, грибки, віруси та гельмінти. Отже, для того, щоб полікувати кишківник, налагодити його роботу, підняти імунітет, без жовчного міхура та жовчі ми не впораємося. Як же ж обстежити жовчний міхур? Це, звичайно, У З Т печінки з жовчогінним сніданком, про який я вже раніше розповідала. А за, е, запустити роботу жовчного міхура, звичайно ж, обов'язково тільки вісцеральним масажем. А далі вже правильним харчуванням та жовчогінними травами ми підтримуємо цю роботу.